Жага польоту, різнобарв'я кольорів та думок напередодні таємничої новорічної ночі. В руках Михайла Тимчука проста ялинкова іграшка стала справжнім витвором мистецтва. На новорічних сферах зображені барвисті птахи, легкокрилі метелики та нестримні коні. Чимало куль розписано трипільським орнаментом. Михайло каже, на Різдво прикрашає лише живу ялинку. Має улюблену ще з дитинства новорічну іграшку – сову. Виставку мальованої кулі не випадково назвав «Птахи».
Я себе якось асоціативно сам якось останнім часом е, прирівнюю до птахи і якось себе так відчував насправді. І якось коли малювалися мені птахи, мені малювалося найлегше їх. І якось дуже я тішуся, як мала дитина, тим, що вони мене, е, ну, тобто, що я їх малюю насправді. Якось просто мені було приємно їх малювати. І м, просто коли я вже їх і зробив цю серію цих птахів, я усвідомив, що однозначно це птахи. Ну, це було просто на язику, просто птахи, птахи, птахи весь час.
Полотно, левкас, одяг. Михайло Тимчук – митець різносторонній. Нині захопився новорічною іграшкою. Каже, різнокольорові кулі навіюють справжню присутність свята. Такі ялинкові прикраси створюють особливий настрій на Різдво.
Вдома ми однозначно вішаємо ялинкові прикраси. Це такі спогади про дитинство гарне. І, знаєте, кожен з нас, в кожному з нас, як кажуть, живе дитина, і хочеться цю в ці буремні часи наші теперішні складні, такі не дуже добрі і в фінансовому плані, і в моральному, і політичному, якому хочете. І хочеться дійсно відпочити душею.
Мальована куля може стати гарним подарунком. Нею можна прикрашати пишно-зелену новорічну красуню. Вартість ялинкової іграшки – півсотні гривень. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.